Шевченко своїм прикладом просто надихнув навіть. Він же піднявся, по суті, з самих низин до... Він зробив те, що дуже багато хто не міг, але своїм прикладом він надихнув просто, що це можливо взагалі.
Ну, це так, але, бачите, я колись думала над цим. Шевченко найбільше докоряли, його там ніби найжорстокіше покарали в Петербурзі, що він же як, він кріпак, його викупали, його облагодіяли, а він невдячний за це.
Угу. Угу.
Але давайте подумаємо, якою була би доля Шевченка, якби не закріпачення, яке вчинила цариця Катерина.
Угу.
От, ну, ми ж маємо такі там, ми можемо змоделювати цю біографію.
Угу.
От, незакріпачена родина, талановита дитина, яку віддають в Києво-Могилянську академію, там успішна, так би мовити, самореалізація.
Угу. Угу.
Кріпацтво позбавило цього всього. І для Шевченка оте у ярмах лицарські сини, це про його власний рід, так.